Ранок середи, їду на роботу. Можете бачити, інспектуємо якраз <clears throat> проведення ремонтних робіт на вулиці Приморській. Залишився невеличкий кусочок або ділянка, на якій ще не застелено шар асфальту. Сьогодні, я впевнений, будуть ці роботи завершені. От, закінчимо вже ямковим ремонтом вулиці Приморської. І тоді перейдемо по плану на інші вулиці нашого міста. Залишається ще єдина, ну, проблема, яка виникне і вже показує себе, це, як то кажуть, керування рухом або швидкісний режим, який тут уже, в принципі, порушується. Відповідно, асфальтове покриття рівне. У нас автолюбителі виїжджають на рівне асфальтове покриття і просто розганяються. От, для того, щоб цього не було, планується поставити сюди а, лежачі поліцейські, от, ті, які будуть обмежувати швидкість руху, от, і убезпечувати наших пішоходів. Зараз обрахуємо відповідно по коштам, по роботам, по кількості і будемо їх встановлювати одразу після завершення ремонтних робіт. Тож поступово робимо нашу громаду придатною для, для наших мешканців, для проживання.